Я показую нерухомість в один день, і це перевага для продажу, і це комфорт для власників. Дивіться, по-перше, нерухомість готується до продажу, і за день до показів робиться генеральне прибирання чи клінінг. Це дуже легко зробити, коли у вас покази лише в один день, тому що коли ви показуєте під запит клієнта, підтримувати в ідеальній чистоті приміщення досить важко. Другий момент. Навіть якщо у вас 4-5 покупців, а не 10-15, то все одно створюється конкуренція. Тобто вони один одного бачать, тому що є графік переглядів і нерухомість стає більш затребуваною. Третій момент – це неймовірний комфорт для власників, тому що ця дата узгоджується заздалегідь, вони можуть поїхати відпочити до друзів. Тобто це одне з їх бажань – не бачити покупців, не приймати участь в перемовинах, це я все беру на себе. І четвертий момент – це як свято. Я завжди готую солодощі, каву, квіти і виділяю для кожного покупця окремий час, тому він по-іншому відноситься до цієї нерухомості.